Що як би це гарно не називав, ну скажіть, будь ласка, для чого всім видавати по тисячі гривень, коли ви говорите, там у вас не вистачає на зарплати військовим, там у вас не вистачає на те, щоб дати пільги і підняти пенсії пенсіонерам. У вас всюди не вистачає, але вистачає на те, щоб витратити мільярди, да, на три тисячі кілометрів або на тисячу гривень від Зеленського. Для чого?
А я дам відповідь Анні, для чого. Всі ті, хто оформляють ось цю тисячу, таким чином обліковується населення, скільки осіб чоловічої статі, відповідно призовного віку, відповідно, значить, тих, хто не воює, ще залишилось на території України. Тому що ось ці всі банківські процеси, як ви, може, знаєте, вони все фіксують. Фіксують вашу геоточку, геопозицію, фіксують, е, ну, понятно, в Україні, не в Україні ви знаходитеся. І таким чином обліковується, скільки ще чоловік, мені так здається, ця влада хоче пустити на забой.